Ігор, почну з капота. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто сім, сто двадцять три. Так, переднє ліве крило сто п'ять, сто десять, сто десять, дев'яносто чотири, сімдесят дев'ять. Шоферські двері сто двадцять сім, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто тридцять, дев'яносто п'ять, сто три, вісімдесят вісім. Задні ліві вісімдесят вісім, сто двадцять, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто чотири, сто чотири. Так, заднє ліве крило сто десять, сто один, сто сімнадцять, дев'яносто п'ять, сто двадцять, вісімдесят дев'ять, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Зразу кришу. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять. Так, кришка багажника. сто чотири, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто один, сто сімнадцять, дев'яносто. Е, так, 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 так. Заднє праве крило. сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто шість, сто один, сто. Двері праві. сто двадцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять, сто тридцять, знизу дев'яносто п'ять, сто шість, сто двадцять два і праві двері. сто сорок два, сто сорок два, сто двадцять, сто тридцять чотири, вісімдесят вісім, сто один, сто один. І крило переднє праве. сто два, сто тринадцять, сто чотири, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто три, дев'яносто сім. Вроді більш нічого не видно.
Так, і салон. Ну, салон охайний. А, так, вроді би все акуратненько. Криш, потолок на місці.